Пане Валерію, скажіть, будь ласка, взагалі для того, щоб використовувати екотехнології, потрібно якось перебудуватися, прийняти це рішення. Чи морально готові українці перейти на цей етап?
Знаєте, питання не в тому, чи вони морально готові. Вони будуть готові тоді, коли побачать, що, використовуючи альтернативні технології, вони будуть заощаджувати в фінансовому бюджеті своєму, своїй сім'ї, вони будуть в змозі купувати інші речі, а не витрачати ці гроші на оплату дорогого газу. І подивіться, якщо сказати, от, наприклад, ми прослухали ці інтерв'ю, якщо сказати про німців, да, наприклад, от я дуже часто, в мене партнери є в Німеччині, то ти коли заходиш до нього в будівлю після роботи, в нього холодно. І він тоді включає на протязі півгодини, воно нагрівається і так далі. Тобто він відключає фактично опалення або підтримує на мінімальному рівні, поки його немає. Інше, це мені теж задавав німець питання, каже, коли ви, це я вже давно привожу цей такий приклад, каже, коли ви голитесь, ви використовуєте скільки рук? Я кажу, ну одну. А він каже, я дві. Включив воду, обмив, виключив. Включив, обмив, виключив. Тобто у нас люди привикли, ви знаєте, газ, та нехай буде. Якщо дуже жарко, відкрив віконце і так далі. Тому люди будуть це робити, їм потрібно розповісти, як це робити. Я думаю, що завдяки оцій програмі, які ми сьогодні робимо, ми робимо добре діло, щоб людям розповісти, яким чином вони можуть заощаджувати.
Скаже все на те, що реорганізація і переробка цих всіх систем – це більше дорого, аніж невигідно владі.
Ви знаєте, ну, побільше, по-перше, таких операторів котелень, як наш слухач. Дійсно, він говорить вірні речі, але якщо досить ефективне обладнання ставити централізовано, то воно буде дійсно дешевше, чим якщо ставити індивідуальне опалення. Це потрібно розуміти, але дорого переобладнати всі котельні, які в нас є. Тому ті люди, які можуть встановлювати індивідуальне опалення, в яких, наприклад, будівля знаходиться далеко від котельні, і транспортування, як каже наш слухач, обігріває землю більше, тому що втрати 60-70%, вдумайтесь, тобто від котельні поступає до будинку, наприклад, 30-40% лише тепла, а це все обігрівається дійсно земля. І тому, якщо можливо такі проекти робити, то потрібно робити, і людям потрібно дозволити себе нормально обігріти, якщо держава не може забезпечити дешеве і якісне постачання тепла своїми централізованими котельнями. Це одне. Інше. Що стосується заміни старих котлів на нові. Ви знаєте, це не тільки комуністична така система зробила такі котли. Я вам хочу сказати, я місяць тому назад був в Ірландії, то там точно такі були котли 30-40 років тому назад, які у нас здорові, неефективні, ККД мале і так далі. Але вони переобладнали це все, тому що в них є програма стимулювання енергозбереження, енергоефективності. Вони зробили фонд спеціальний по стимулюванню населення, по стимулюванню малих підприємств, по стимулюванню навіть великих підприємств. І вони зробили це не тільки для великого бізнесу, як у нас зараз своїм дають такий бізнес, щоб вони заробляли гроші, в тому числі на енергозбереження. Вони зробили це для всіх верств населення і для середнього бізнесу в тому числі.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, <laughs> зазвичай говорять тільки про переваги екотехнологій, а з недоліків називають лише ціну. А є ще якісь але у впровадженні цих технологій?
Ви знаєте, дійсно ціна – це саме головний недолік. Чому? Тому що технології, екотехнології, вони цікаві з альтернативних джерел енергії, відновлюваних джерел енергії, тим, що ти їх не повинен постійно щось давати їм, щоб воно їло і давало тобі тепло чи електроенергію. Наприклад, чи мазут, чи бензин, там, чи газ, чи там дрова і так далі. З іншого боку, ціна цих технологій досить велика, ну, скажімо так, середньовелика для встановлення середнім українцем. І тому повинні існувати програми для підтримки і стимулювання, наприклад, безвідсоткові кредити, як це було в Чехії зроблено, в Польщі, в Болгарії і так далі. Мінуси ще, ну, я вам скажу, мінуси в тому, що світ іде все далі і далі, і тому ти вчора встановив одну сонячну батарею, завтра може бути ККД вище другої сонячної батареї, але так, точно так же, як і мобільний, ти вимушений змінювати там і так далі. Тому великих, умовно кажучи, там мінусів я не бачу. Єдине, це поріг входу для людини або для бізнесу.
Як ви ставитесь до технологій екобудинків? Це в Україні буде забаганкою для багатих людей, чи все ж таки може стати якоюсь масовою тенденцією?
Не обов'язково, дивлячись, де ти живеш. Звісно, що еко-квартиру зробити важче в панельному будинку. <laughs> Якщо ти живеш за межами міста, то ти можеш психологічно підтримувати свою філософію екожиття. І не тільки тим, що ти будуєш екобудинок, але ти використовуєш екологічно чисті продукти споживання, ти використовуєш чисту енергію, як, наприклад, спалювання деревини, замість того, щоб спалювати вугілля, умовно кажучи, чи мазут, який забруднює атмосферу там, і так далі. Тому використовувати сонячні батареї, вітряки маленькі для отримання електроенергії і для того, щоб скидати в сітку і підтримувати таким чином енергонезалежність держави. Тому, так як у нас програма називається «Молодь плюс», ви трошки попередили мене, я хотів сказати, що екотехнології і альтернативні технології для молоді – це круто, це модерново, це креативно. Тому розповідайте про цю програму «Молодь», розповідайте своїм батькам, своїм дідусям, розказуйте своїм дітям, можливо, для того, щоб вони використовували ці технології, незважаючи на те, що вони, можливо, зараз дорожчі, але вони вкладають таким чином, роблять свій внесок в наше майбутнє, в майбутнє нашої зеленої планети.
Пане Валерію, а от виникає таке запитання, наскільки можна припустити, що у майбутньому спорудження екобудинків буде масовим явищем для України?
Я думаю, що ми маємо бути тверезими в тому, що для цього потрібні умови. Тобто отой порог входу Собівартості самих технологій, він має бути подоланий завдяки підтримки держави, завдяки новим людям, які прийдуть до влади, я маю надію, в найближчий час. От, тому ми своїми зусиллями, в тому числі от, ну, <laughs> ті люди, які сидять в тому числі в студії, ми робимо цей внесок, змінюючи філософію і психологію тих людей, які завтра будуть керувати країною. І тому я думаю, що це майбутнє держави, не тільки України, але для цього нам потрібно, щоб...
Будь ласка, що просто зараз люди, які сидять біля радіоприймачів або слухають нас в інтернеті, можуть зробити у себе вдома для того, щоб менше платити, і ще крім цього мати чисте сумління, оскільки вони перестануть забруднювати довкілля.
Ну, по-перше, якщо в них є можливість, то купити лічильник, тому що держава обіцяє на 40%, ось сюди в мене була на Шустері дискусія із представником Міністерства житлово-комунального господарства і архітектури, і він сказав, що ми вже на 40% забезпечили лічильниками, але це мало. Тому, якщо у вас є якісь кошти, витратите їх на те, щоб ви розуміли, скільки ви втрачаєте коштів, а не так, що вам приходять рахунки, а ви не розумієте за що. Це по-перше. По-друге, якщо у вас є можливість, і дійсно фінансова можливість, то встановіть на своєму будинку сонячну батарею. Не потрібно сходу все робити. Якщо у вас є можливість, умовно кажучи, встановити котел, і у вас окремий будинок на пілетах, чи то на деревині, чи на відходах деревообробки, зробіть це. Тобто для цього дійсно потрібно порог входу десь 10 тисяч, 15, можливо 7 тисяч гривень. От, але ви його відчуєте на протязі 3-4 років, зможете вже частково окупити це. І з підвищенням цін на енергоносії вони будуть однозначно, вибори пройшли, потрібно чітко розуміти, що влада стримувала їх спеціально, і зараз буде підвищення цін на енергоносії, на тепло, на електроенергію, на газ, і тому ви все менше у вас буде період окупності цих проєктів. Тому спробуйте зараз, якщо у вас є така можливість.
Тобто можна говорити про те, що держава зараз не зацікавлена в тому, щоб громадяни ставали енергетично незалежними?
Держава в особі тих людей, які керують державою, не зацікавлена в тому, щоб ці громадяни, наші громадяни, ми з вами були незалежними ні в чому. Щоб ми були незалежними ні політично, ні економічно, ні енергетично. Тому вони не стимулюють підтримку відходу від енергоносіїв, за яких вони заробляють кошти. Вони не стимулюють в Україні перехід на альтернативні джерела енергії, вони лише стимулюють великий бізнес в особі чи то першого керівника Ради національної безпеки і оборони, який сьогодні має проекти в Криму і сонячні вітрові, чи то олігархів, для того, щоб вони заробляли на цьому кошти на альтернативній енергетиці і при цьому приймають такі закони, які вигідні для них. Я навіть не хочу коментувати ті останні поправки, які прийняті недавно і підписані вчора президентом по Тому, щоб зелений тариф фактично забезпечував збагачення тих людей, які монопольно володіють проектами по альтернативній енергетиці, а також стримують розвиток альтернативної енергетики конкретно під деяких осіб. Тому держава, повертаючись до вашого питання, сьогодні вона хоче заробляти багато для себе в особі керівників цієї держави і не стимулює це для поточного населення, для людей, для нас з вами.
Пане Валерію, ви назвали один із способів почати економити – це встановлення лічильників, але більш глобально, як ви краще порадили б розвиватися в автономізації власній енергетичній самостійно, як там власну квартиру, власний будинок, чи об'єднувати з іншими людьми, і в рамках ОСББ це було б економічніше?
Так, але потрібно створити це ОСББ. Ви знаєте, хоч держава і стимулює таке створення, але не настільки поступово і не настільки це видно по тим ОСББ, які вже створені. Тобто досить багато проблем цих ОСББ. Звісно, що краще об'єднуватись і робити це загалом. Тобто контролювати ті енергоносії, які тобі постачаються від котельні, якою оперує там ЖЕК, так? Контролювати ті об'єми, які фактично постачаються від інших суб'єктів господарювання для того, щоб обігріти тобі оселю, чи то щоб в тебе світився ліхтарик там і так далі. Але це можливо при наявності стимулюючих факторів в законодавстві України. Таких стимулюючих факторів не так багато, і тому ми хочемо зазначити, що, ну, мої колеги хочемо зазначити, що є декілька законопроєктів, які можна прийняти і завтра вже в бюджетній сфері, в житлово-комунальній сфері економити на 20-30% цього не приймається, тому що вони зосереджені на собі, керівники держави, а не на населення, яке є в Україні.